Вже півтора року служить у лавах З С У тернопільський поет, музикант та журналіст Микола Шпаковський. До повномасштабного вторгнення він працював телеоператором на місцевому телеканалі. Відтак такий досвід став йому у пригоді під час служби. Із травня дві тисячі двадцять четвертого року Микола долучився до лав шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, де працює у відділенні комунікацій. За свої досягнення нещодавно отримав відзнаку «Хрест воїна-єгеря» другого ступеня. Спілкуємось з військовим про службу, підтримку сім'ї, творчість у час війни та мрії після перемоги.
Ми знімаємо, ми супроводжуємо журналістів, ми висвітлюємо життя бригади і навідуємося до всіх підрозділів, які в нас є, час від часу, щоб робити з ними матеріал про те, наскільки війна актуальна, що вона не закінчилася, що в нас теж є, наприклад, певні потреби для хлопців, ті самі збори на автомобілі чи еф пі ві, ну, різні технічні засоби. Я там знайшов нову сім'ю. Тобто ті хлопці, які там є, вони, можна сказати, це велика родина. Тобто це люди ідейні, це люди, які знали, на що йдуть. Це в першу чергу захист своїх дітей, захист своїх домів, домівок. Вони прийшли там, ну ми всі там для того, щоб ворог не був тут.
Попри графік служби, який триває практично цілодобово, Миколі вдається знаходити трохи часу на творчість. Він є лідером музичного гурту «Шафа Шамана», з яким інколи виступає на благодійних заходах. Також продовжує писати поезію і долучається до поетичних читань. Зокрема, під час попередньої відпустки організував благодійний музично-літературний аукціон, в межах якого зібрали кошти для його батальйону. Такий захід планує провести сімнадцятого жовтня під час своєї чергової відпустки.
Писати стало, сталося якось менше, але зате, зате більш глибше, я би сказав. Ну, тобто більше сенсів, більше, більше таких якихось своїх відкриттів. Ну, то, тобто для творчості має бути тиша, спокій, час, десь мати час, щоб задуматися і якось це все освоїти і зібрати. А тут, тут просто м, дуже все насичено. Ти, ти мусиш встати, мусиш зробити, і не завжди вистачає сил для того, щоб якось е, сісти і зробити те, що ти хотів би чи любиш.
Служба у війську складна і фізично, і морально. На жаль, багато воїнів, історії яких Микола записав на відео, вже немає в живих. Триматися у ці непрості часи йому допомагає підтримка сім'ї.
Все-таки ті, хто мене найбільше мотивують, це Юля і мій Ромчик, який постійно говорить, що скучив за татом, тато, приїжджай.
Е, Ну, це є мої люди най- найрідніші, які мене завжди е, можуть підтримати, і м, я їх люблю. Ну і, звісно ж, е, ті люди, з, з якими я працюю, це, це мої побратими.
Микола обговорював з дружиною, що хоче служити у лавах З С У. Вона зізнається, спершу були страх, переживання та сльози, але потім прийняла вибір чоловіка.
Підтримка проявляється, напевно, що насамперед в молитві, особливо коли ми знаємо, що він десь їде на якісь завдання або, або десь того, того містечко об, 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 під обстрілами, в якому він, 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 він живе, тоді є, напевно, най-, найбільші переживання. Це молитва, потім це, звісно, дзвінки, ми, ми підтримуємо зв'язок, я його завжди прошу, якщо ти не можеш подзвонити, декілька слів мені просто напиши, щоб ми знали, що, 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 що у вас все, що у вас все гаразд.
Можливість проводити більше часу з близькими, працювати, творити та жити в мирних містах від Львова до Луганська – такими є мрії Миколи Шпаковського та його рідних. Після перемоги чоловік разом з дружиною та сином нарешті хочуть спланувати спільну подорож та відвідини побратимів, адже п'ятнадцять днів відпустки завжди замало.
Я насправді хотів би дуже поїхати в Карпати. Зараз немає часу, від- відпустка не така аж велика, але, власне, мандрувати. Хотілося б десь в першу чергу в гори. Е, пі- Пізніше за кордон теж можна було би поїхати. Є багато друзів, які в, в Польщі, в Польщі, наприклад, в- вони чекають, вони би нас зустріли.
В Польщі чекають.
Ми могли би робити разом щось добре, хороше. І
Плани на, на поїздку є, напевно, в кожній від, від, відпустці, коли він їде до, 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 додому, то це перше, а може кудись поїдемо, але потім ти розумієш, що ти настільки обмежена в часі тих, тих декілька днів, там, що, що воно дуже, дуже воно важко то все спланувати і все встигнути.
та також це, це будуть е, відвідини, відвідини е, е, тих друзів, які з'явилися під час війни. Вони е, запрошують, ну, так в майбутньому можна сказати, це Львівщина, це є е, в- на Волині, ну, є, ну, ч- е, на Буковині, ну, багато хлопців, з якими ми якось дружилися, е, і в них теж є сім'ї, в них теж маленькі діти, які е, на них чекають.
Чимало їх вже є, правда?
Ем, ну, було би добре якось продовжувати це, це, цю, власне, дружбу між нами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.